Запоріжжя під ударом дронів, Гуляйполе в руїнах, Міжнародний валютний фонд змінює правила. Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. У Шевченківському районі Запоріжжя російські дрони пошкодили понад сто будинків. Комунальні служби ліквідують наслідки атаки. Російські окупанти атакували ракетами Гуляйполе, є загиблі та поранені, зруйновано цивільну інфраструктуру. Міжнародний валютний фонд не передбачає бюджетних видатків на імпорт газу групою «Нафтогаз». Сполучених Штатів Америки відповіли Кремлю, заявивши, що мир не може прикрити вибухи в Україні на тлі нових атак. Українські дрони «Бобер» знищили техніку Російської Федерації в тимчасово окупованому Криму, зокрема зенітні комплекси. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп скасував санкції проти Сирії, що діяли понад двадцять років. У ніч на перше липня дрони атакували нафтобазу в Луганську. Пожежу спричинили уламки безпілотних літальних апаратів. Війна в Україні завершила панування Росії на Кавказі, і вбивство азербайджанців у Росії є лише першим етапом. Український дрон «Лютий» подолав тисячу триста кілометрів та влаштував вибух на заводі «Купол» в російському Іжевську. Асоціація спортивних журналістів України нагородила найкращих атлетів та спортивних журналістів дві тисячі двадцять четвертого року. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!